Вітаю у новому випуску простої автоматизації з Ліаною Кириленко та Мар'яною Кавин. Сьогодні у випуску я розповім про невеличкий лайфхак введення господарської операції. Дуже часто досвідчені бухгалтері говорять, яким же документом в програму BAS мені ввести таку-то операцію. Тобто бухгалтери знають бухгалтерське проведення, знають, яка їм потрібна бухгалтерська операція, який дебет, який кредит. Але інколи не знають, а яким же документом ввести цю господарську операцію в програмі BAS. Для цього я хочу вам показати невеличкого помічника при веденні господарських операцій, який знаходиться у розділі «Головне», і він так і називається «Ввести господарську операцію». Це помічник кореспонденції рахунків, який вам підскаже, а з допомогою якого документа ви можете вести господарську операцію. Наприклад, ви знаєте, що вам потрібно ввести операцію по дебету 281. Ви вказуєте дебет 281, і програма вам здійснює пошук всіх операцій, які можуть бути у вас введені з допомогою окремих документів, але формується проводка по дебету 281. І ось ви бачите зміст, вам програма підказує. Якщо вам потрібна комплектація товарів, то це окремий документ, який так і називається комплектація номенклатури. І ви прямо тут можете нього натиснути, і програма вам створить документ, який вам необхідно відповідно заповнити. Або ви обираєте зі списку, який же саме вам документ потрібен. Наприклад, ви знаєте, що вам потрібен дебет 281, а кредит вам потрібен 631. Ось така наша стандартна бухгалтерська операція по придбанню. І ось дивіться, програма вам говорить, що це є два варіанти. Це є документ надходження товарів і послуг, який ми відображаємо надходження товарів від нашого українського постачальника на оптовий склад, або це може бути придбання транспортних та вантажно-розвантажувальних робіт у українського постачальника, які відповідно включені будуть у собівартість товарів на оптовому складі. І для цього ми використовуємо документ надходження додаткових витрат. Тобто ви можете як внести тільки дебет, або, наприклад, тільки кредит, ви внесли тільки кредит, і вам програма пропонує, які ж це можуть бути операції, це буде кредит, той, який ви вказали. А далі, відповідно, ви обираєте вже по змісту, який саме документ вам потрібен. Ось, наприклад, я той же самий рахунок 281, але веду тільки в кредит. І тут нам програма вже говорить, в яких випадках, з допомогою яких документів ми можемо з вами ввести операції, в яких ми отримаємо з вами бухгалтерське проведення, де в нас буде кредит 281. Тобто програма, вона ваш помічник, вона вам підказує, які операції, з допомогою яких документів ви можете внести.
Дякую! Якщо відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, а якщо у вас виникли питання щодо автоматизації, я з радістю вам допоможу. Залишайте заявку за посиланням в описі під відео і до зустрічі! Пока-пока!